Стратегія тренувань три рази на тиждень вже не працює. Чому? Давайте розбиратись. Уявляємо, ви після пологів хочете підтягнути живіт, тому що він стерчить, або сідниці, тому що вони висять. Починаєте займатися три рази на тиждень. І, як правило, це вам не дає результат. Чому? Треба працювати з мозком. Ваш мозок включив роботу над м'язами. Треба просто змінювати стратегію тренувань. Почати маленькими кроками кожен день. Хай це буде п'ять хвилин. Включить мозок так, щоб мозок включив ваші м'язи. Саме цей зв'язок порушений в роботі, і треба його відновити. Ваш мозок забув, як це робити. Давайте ми просто нагадаємо. Ви побачите гарантований результат. Саме так я простроюю стратегію роботи з тілом. Це тренування мозку, одна з найголовніших робот в нашому тілі. Одна з вправ тренування для мозку є на моєму телеграм-каналі. Посилання можна знайти в шапці профілю.